Привіт, друзі! Ви на каналі Citrus. Сьогодні робимо максимально практичне порівняння чотирьох смартфонів Samsung із нової A-серії: Galaxy A07, A17, A36 та A56. Це одна лінійка, але різні рівні. Від простої бази до моделі, яка вже відчувається як серйозний середній клас. Я пройдуся по кожному окремо, що тут по екрану, швидкості, камерах, автономності і захисту, а потім зберемо все в зрозумілий вибір під задачі. Поїхали! Почнемо з Galaxy A07. Це наймолодший смартфон у цій четвірці. Тут ідея проста: великий дисплей, нормальна батарея і достатня продуктивність для щоденних сценаріїв. По корпусу і відчуттях A07 зроблений із пластику, має захист IP54, тобто пил і випадкові бризки в побуті йому не страшні. Є сканер відбитків, стереодинаміки, USB-C, усе стандартно і зручно на кожен день. Екран тут на 6,7 дюйма типу PLS LCD з роздільною здатністю HD+ 1600 на 720 і частотою оновлення 90 Гц. Це великий дисплей для відео, соцмереж, читання і навігації. 90 Гц додають плавності в інтерфейсі, тому скрол і анімація сприймаються приємніше. За продуктивність відповідає MediaTek Helio G99, 8 ядер із частотою 2,2 ГГц і графікою Mali G57 MP2. Пам'яті 428 ГБ, плюс є підтримка microSD. Тобто це модель, яка спокійно тягне стандартні задачі: месенджери, браузери, відео, соцмережі, робочі сервіси. Камери тут базові, але логічні для цього рівня. Основний блок – два модулі: 50 мегапікселів і 2 мегапікселі, діафрагми f1.8 та f2.4, відео Full HD до 60 кадрів. Фронтальна камера 8 мегапікселів і також Full HD 60 FPS. У реальному користуванні це означає нормальні денні фото і відео для побутових історій. По автономності батарея 5000 мАч і швидка зарядка 25 Вт. Bluetooth 5.3, NFC тут немає. Підсумок по A07 простий. Якщо потрібен великий екран, робоча швидкість і хороша батарея без переплат, це саме воно. Далі Galaxy A17. Ідея тут не в тому, що він радикально інший, а в тому, що користуватися ним комфортніше за рахунок екрана, пам'яті й набору камер. Почнемо з відчуттів і корпусу. Тут поєднання скла і пластику. Захист також IP54. Є сканер відбитків, стереодинаміки, USB-C. Усе знайоме, але з більш дорослим виглядом. Головний апгрейд – дисплей 6,7 дюймів, Super AMOLED із Full HD+, 2340 на 1080 на 90 Гц. Є Corning Gorilla Glass Victus і яскравість до 800 ніт у режимі HBM. Тобто картинка контрастніша, чітка і краще читається на вулиці. Це реально відчутний плюс у щоденному користуванні. Процесор тут той самий Helio G99, але пам'ять уже 8 ГБ оперативної і 256 ГБ вбудованої, плюс microSD до 2 ТБ. І це прямо про комфорт. Багатозадачність тримає впевненіше і місця вистачає надовго. Камери тут потрійні: 50 мегапікселів основний, 5 мегапікселів ультраширик і 2 мегапікселі макро із стабілізацією. Відео Full HD 30 FPS. Фронтальна камера 13 мегапікселів, також Full HD 30 FPS. Універсальніше, можна зняти широкий кадр, групове фото і загалом більше варіантів для зйомки. Батарея 5000 мАч, зарядка 25 Вт, Bluetooth 5.3 і, що важливо, NFC тут вже є. Підсумок по A17 – дуже логічний крок вище A07, коли хочеться кращий екран, багато пам'яті й NFC для платежів, але без стрибка по ціні до середнього класу. Тепер Galaxy A36. Ось тут змінюється платформа, і смартфон уже відчувається швидшим і живішим у дрібницях. По корпусу матеріал скло плюс пластик, але вже з рівнем захисту IP67. Це означає, що смартфон спокійніше переживає пил, дощ і навіть короткі занурення у воду. Екран 6,7 дюймів, Super AMOLED Full HD+ 2340 на 1080, але частота тут уже 120 Гц. Є Always On Display і Gorilla Glass Victus Plus. І 120 Гц – це саме про відчуття. Прокрутка, анімації, реакції інтерфейсу стають помітно плавнішими. Процесор Snapdragon 6 Gen 3, 8 ядер до 2,4 ГГц із графікою Adreno 710. Пам'ять 8256 ГБ, microSD немає, зате є 5G. Тобто швидкодії вистачає і на активні сценарії, і на ігри, і на довший запас на майбутнє. Камери. Три модулі: 50, 8 та 5 мегапікселів із стабілізацією. Відео 4К 30 FPS. Фронтальна камера 12 мегапікселів і теж 4К 30 FPS. Це вже нормальний рівень для контенту, коли хочеться знімати відео в високій якості без зайвих компромісів. Батарея 5000 мАч, швидка зарядка 45 Вт. Заявлено до 29 годин відтворення відео. Bluetooth 5.4, NFC є. Підсумок по A36. Це серйозний середній клас у А-серії.
Плавний екран 120 Гц, швидкий чип, 5G, 4К відео і кращий захист. І нарешті Galaxy A56, старша модель у нашій четвірці. Тут усе зібрано максимально повно для цього сегменту. Корпус, метал плюс скло, захист IP67. У руці це відчувається саме як більш міцний монолітний смартфон. Екран такий самий класний, як у A36. 6,7 дюймів Super AMOLED Full HD+ з частотою 120 Гц, Always On Display і Gorilla Glass Victus Plus. Процесор Exynos 1580, 8 ядер до 2,9 ГГц. Графіка Xclipse 540. Пам'ять 8 на 256 ГБ, microSD немає, є 5G. Із важливих нюансів: підтримка eSIM разом із двома фізичними сім-картами. Камери 50, 12 та 5 мегапікселів зі стабілізацією. Відео 4К 30 FPS. Фронтальна камера 12 мегапікселів і також 4К 30 FPS. За рахунок 12-мегапіксельного ультраширика тут трохи ширші можливості по широкому куту. Батарея 5000 мАч, швидка зарядка 45 Вт до 29 годин відео. Bluetooth 5.3, NFC є. Підсумок по A56 – це найповніший набір у цій підбірці. Потужний чип, металевий корпус eSIM і той же топовий дисплей 120 Гц. Якщо звести все до простого вибору, то Galaxy A07, коли потрібен просто надійний смартфон для базових щоденних задач. Великий екран, нормальна батарея, адекватна камера, але без NFC. Galaxy A17, якщо хочеться відчутно кращий AMOLED-екран, багато пам'яті, універсальніші камери і NFC для платежів. Перейдемо до більш швидкої групи Galaxy A36. Для активного користування більше швидкості 120 Гц, 5G, 4К відео і захист IP67. Galaxy A56, якщо потрібен максимум у цій четвірці. Ще потужніший чип, метал плюс скло, eSIM і найкраща збалансованість в цій лінійці. Дякую, що подивились цей випуск. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал Citrus, тут регулярно виходять нові огляди, підбірки і порівняння техніки. До зустрічі!